Настав чудесний день і чудесна година. OpenGamer приготував для вас дев'ятий дайджест по іграх, який розкаже про усі варті уваги релізи березня, а їх сила силенна. Давайте будемо розбиратись. п'яте березня. Tomb Raider дві тисячі тринадцять. Нова частина популярної франшизи Tomb Raider є повним перезапуском серії, що на наш час є немало небагато мейнстрімом. Проте Crystal Dynamics вдалося не лише зацікавити нас новими ідеями, але й більшість з них реалізувати. Нова Лара Крофт вже не бабеха з сталевими ягодицями, двома незмінними пістолетами та тітьками четвертого розміру, а молода, наївна та прекрасна, як десяток янголів, студентка археологічного факультету з тітьками на розмір менше. За сюжетом вам доведеться відправитись в наукову експедицію з цілою командою мисливців за скарбами, більше схожих на інтернаціональну купку задротів, але, як це часто зазвичай буває, не склалось, як гадалось. Корабель потрапляє в бурю невідомого походження та опиняється на дивному острові, населеному майже корінними жителями, які за збігом загадкових обставин не можуть покинути триклятий острів вже декілька років. Сам геймплей тепер більше схожий на близнюка Uncharted з частково відкритим світом, крафтом, прокачкою, лідорубом, ну і, звичайно, гробницями. Все це вкупі з приємною графікою, суперреалістичним волоссям і, звісно ж, сексуальною Ларою дозволить на десяток других годин поринути з головою у псевдореалістичний світ страждань та стогону.
Monster kill, kill, kill.
п'яте березня. The Showdown Effect. Якщо безкрайні простори Battlefield вам набридли, Call of Duty вже в печінках, а душа прагне чогось простого та незамисловатого, ця гра для вас. Суворі шведи, які свого часу вже встигли порадувати нас Маджикою, тепер подарували нам цікавий мультиплеєрний шутер-платформер, виконаний у форматі два і п'ять ді, як у старих добрих два де-адвенчурах, але з три де-елементами і відповідною графікою. Гра показує, як клішовані стереотипні персонажі, що прийшли до нас з суворих фільмів кінця минулого тисячоліття, деруть один одному дупи. Все дійство відбувається на доволі знайомих аренах з обов'язковою інтерактивністю оточення.
В бою можна юзати як зброю, так і пивні пляшки, швабри і так далі. В програмі м'ясо, фан, цікава стилістика та короткі динамічні раунди з швидкісним геймплеєм. Беріть брателу і калушматьте один одного, адже за таку ціну кращого засобу для вбивання часу, доки у вас підігрівається вечеря, вам і годі шукати. п'яте березня. Mass Effect Citadel. Відбувся реліз нового і на цей раз останнього сюжетного ді ел сі до Mass Effect Citadel, у якому всі справжні фанати нарешті змогли попрощатись з Шепардом. BioWare відсвяткували більше ніж п'ять років своєї клопіткої праці, останній раз зібравши усіх знайомих персонажів на одному екрані. Весь контент безпосередньо спрямований на спілкування з героями трилогії. Citadel сміливо можна вважати епілогом до заключної частини саги. Детальніше про доповнення дивіться наш огляд. шосте березня. dmc Devil May Cry Vergil's Downfall. шостого березня стало доступне ді ел сі під назвою Vergil's Downfall. Неважко здогадатись, що ми побуваємо у шкурі Верджила, Нефіліма і кровного брата Данте. За три години геймплею, а це майже третина тривалості оригінальної сюжетної кампанії, ви дізнаєтесь, куди саме подався Верджил в кінці dmc і яких пригод знайшов на свою третю опору. Дизайн рівнів, а їх тут шість, витримано в стилі оригіналу, нічого зайвого. Бойова система потерпіла змін, комбо і прийомів поменшало, та виглядають вони виважено та стильно. Віварій ворогів оновився, додались нові види демонів і, звісно ж, складнющий бос у кінці. ді ел сі варте уваги тих, кому припала до душі dmc з її чудовим графічним стилем та класично видовищним і швидким геймплеєм. сьоме березня. SimCity дві тисячі тринадцять. Для геймерів, що не змогли зайняти місце Садового, Льоні Космоса чи інших меценатів, справжнє свято місяця, адже вийшла нова частина симулятора керування містом. У новому SimCity вас дивує приємна графіка, оновлена та дещо спрощена система управління. Саме так, тут, як і у випадку з Diablo три, ви не зможете пограти без постійного доступу до всесвітньої паутини. І це стало яблуком розбрату між геймерами всього світу та Electronic Arts, адже попасти на сервер в перші дні після релізу було майже неможливо. Проблеми з серверами вирішено, баги запатчені, і гра виглядає просто чудово. Онлайн-фішки цікаво урізноманітнюють геймплей соціальними елементами, а дещо спрощене керування дозволяє провести не один приємний вечір за грою як старожилам, так і новачкам серії. Та завжди є ложка дьогтю в бочці з медом. В новому SimCity максимальні розміри міст сильно обмежені, що не дає можливості повністю розкрити свою креативну натуру та зробити з мегаполісу і промисловий та великий торговий центр, і Лас-Вегас, і центр наукової думки. Хоча, хто зна, можливо, скоро вийде ді ел сі за десять баксів, в якому і таке буде можливе. Це ж Electronic Arts.
дванадцяте березня. Battlefield три Endgame. Четверту частину Battlefield вже анонсовано, і розробники починають прощатись з триквелом. Та не варто розчаровуватись, адже точно буде чим зайнятись як мінімум до кінця року. дванадцятого березня для власників преміум та двадцять шостого для інших смертних відбувся реліз останнього і, мабуть, найцікавішого expansion паку для Battlefield три під назвою Endgame. Окрім стандартного набору ачівок, нової зброї, цікавих одиниць техніки та чотирьох великих мап, ми отримали два нові режими – Capture the Flag і Air Superiority. Перший – це класика жанру, коли учасники команд ганятимуть від бази до бази, конфіскуючи переможний стяг і доставляючи його на рідну територію. Тільки додайте до цього швидкісні кросові байки. Друге нововведення – режим Air Superiority, такий собі режим захоплення, та тільки бойові дії відбуваються лише в повітряному просторі, а у вашому розпорядженні винищувач, рай для льотчиків сотого рівня та чудовий спосіб новачкам пройти хрещення у повітрі. дванадцяте березня. StarCraft два Heart of the Swarm. Блізардівці врешті випустили продовження історії StarCraft два Wings of Liberty, одиночну кампанію за зергів. Рій вже не той, він втратив свою незнищенну могутність, його ряди порідшали, бойовий дух впав, і тепер мутовані таргани з рогатими собачками ховаються на загублених планетах. І єдине, що не дає їм розбігтись всюди біч, товсті матері рою, які поки зберігають який-не-який контроль над ситуацією. Їх і досі очолює Сара Керріган, королева клинків, проте тепер скоріш заочно. Окрім сюжетної лінії, у гру додали нових юнітів як для сінглу, так і для мережевого режиму. Фанатів порадують можливістю грати за Сару Каріган, її прокачкою та апгрейдами рою. Що не дуже тішить, так це ціна гри. Для країн ес ен де аддон коштує приблизно сто тридцять гривень, що на тридцять п'ять гривень більше, ніж вартість безлімітної версії оригіналу. дванадцяте березня. Sniper Ghost Warrior два. Як виявилось, від західних сусідів до нас приїжджають не тільки п'яні поляки з дешевими продуктами, а ще й інколи гівняні ігри. Один з яскравих прикладів сьогодні – Sniper Ghost Warrior два від студії City Interactive, що досі не може похвалитись жодним якісним проектом. Хлопці явно надихались кінороботами Уве Бола. Справу не в змозі врятувати навіть славнозвісний CryEngine три. Перед вами нудний, недороблений і кривуватий симулятор тиру, який відчайдушно намагається бути інтерактивним. Виходить не дуже. Чому? Дізнавайтесь у нашому відеоогляді.
п'ятнадцяте березня. Космічні рейнджери ейч ді Революція. Перевидання однієї з кращих ігор на теренах колишнього Радянського Союзу. Її перенесли в ейч ді, додали квестів, планет, боїв, нову самостійну фракцію та велику купу інших цікавих та смачних речей. Тепер космічні рейнджери можна без проблем придбати в Стімі. Гра обов'язкова до ознайомлення для всіх геймерів, зокрема олдфагів, адже кожен тут може знайти щось своє. двадцять перше березня. Trials Evolution Gold Edition. Gravity Defy не хоче залишати ігрові платформи, тому він набрав три де текстур, багато різних фіч та портувався на П К. Цікавий аркадний симулятор тріалу потріпає ваші нерви та залюбки скуштує вашого вільного часу. Цікаве втілення однієї з найхардкорніших мотоаркад, що у свій час не покидала екранів мобілок кожного третього студента та пересічного геймера. Чи не найкращий таймкілер цього місяця? двадцять друге березня. Gears of War Judgment. Мало хто сподівався на успіх нової частини в серії Gears of War під назвою Judgment, адже творець серії Кліф Блежинський покинув студію, як і її тодішній голова Майкл Кепс, а розробку гри взагалі доручили полякам з People Can Fly. Та не все так погано, як могло здатись. Події Judgment розгортаються ще на самому початку війни з Локусами за кілька днів після Дня прориву. Вашим протагоністом на цей раз виступить товариш Маркуса Фенікса Деймонд Берд. Сама гра представляє себе серію флешбеків про події, за які Берд та його загін Кіло постав перед військовим трибуналом. Серед найвагоміших змін у геймплеї – система рейтингів. Аби отримати максимальні три зірочки, потрібно пройти рівень ідеально, отримавши максимальну кількість очок, що видаються за цікаві маневри, точні стрільби, спецзавдання та так звані модифікатори, доступ до яких треба шукати в різних прихованих куточках локації. Усі інші аспекти гри залишилися без змін. Рекомендуємо грати в повноцінному кооперативному режимі на чотирьох гравців. двадцять друге березня. Resident Evil шість. Resident Evil чи не найпопулярніша франшиза японської студії Capcom, яка налічує мільйони фанатів як самої гри та всесвіту, так і не менш популярних кіноадаптацій. Нещодавно до П К добрався порт шостої частини, яка з однієї сторони страждає від низки недопрацювань, а з іншої старається, якщо не перевершити, то хоча б не відставати від Resident Evil п'ять. Над новою частиною серії працювали більшість внутрішніх підрозділів Capcom, що в свою чергу зробило серйозний відбиток на кінцевому продукті. З однієї сторони залишають хороше враження деталі, які роблять гру живою, несподівані ситуації та нові види зомбі. З іншої сторони, ситуації, в яких вони з'являються, та постановка сцен без перебільшення абсурдна та жахлива у виконанні.
Про графіку казати нічого, її просто тут немає. Для проекту дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років це крок назад. Що справді рятує гру, це кооператив, який не те щоб ідеальний, проте на голову вищий від проектів, де спільне проходження зроблено заради галочки. Так чи інакше, тут гравці самі можуть посміятись над безглуздою ситуацією та зробити проходження веселішим. Однак доцільність веселого проходження у колись чистокровному хорорі уже інше питання. Щоб догодити фанатам четвертої частини, у нас є кампанія за Леона, для любителів Resident Evil п'ять кампанія за Кріса, та щось середнє, де справу вирішує краще кунг-фу, кампанія за Вескера молодшого. Для любителів поколупатися в деталях також присутня додаткова одиночна кампанія за Аду Вонг. Resident Evil шість доволі суперечливий проект, тож якщо ви ніколи не любили цей всесвіт, вам у ньому робити нічого. Фанати серії ж отримають задоволення від гри, проте своїх очікувань повністю навряд чи виправдають. двадцять п'яте березня. The Walking Dead Survival Instinct. Дивлячись із заздрісними очима на успіх добросовісної студії Telltale Games з їх інтерактивним та дуже цікавим кіно The Walking Dead, загребуща Activision вирішила побудувати свій лунапарк. Роботу над еф пі ес у постапзомбатичному всесвіті доручили американській студії Terminal Reality, що за своє дев'ятнадцятирічне існування створила більше ніж два з половиною десятки ігор, серед яких, до речі, промайнула легендарна серія BloodRayne. The Walking Dead Survival Instinct – це шутер від першої особи, екшен та хорор. Розробники, заперечуючи приналежність гри до екшену, з піною на роті запевняли, що це ніяк не еф пі ес, це стопроцентова гра про виживання. Після виходу гри ми отримали ще одного претендента на трешак року. І знову ж, здавалося б, непогана ідея для гри перетворилась у ніщо. Тут є все: і убога анімація, відсутність логіки у сюжеті, погані та непродумані локації. Відтепер наш головний герой Деріл, такий собі лідер та вожак. Як личить сурвайвалу, у грі мала кількість патронів та велика навала холодної зброї. Розроби хотіли розкрутити драму, благаючи гравців заплакати, та викликали лише жахливе недорозуміння. Бажання грати відпадає після перших п'яти хвилин. двадцять шосте березня. BioShock Infinite. Цей проект демонстрації не потребує. На цю гру чекали тисячі фанатів, а розроби і без того її потужно піарили. Та як не дивно, це геніальне творіння Кена Левіна, шедевр ігрового дизайну, витвір мистецтва в галузі ігрового девелопменту.
Надзвичайна увага до деталей, атмосфера та жива і пророблена головна героїня та ваша напарниця, чарівна Елізабет, змушує поринути у заплутані сюжетні перипетії, аналогів яким і годі шукати. І це все використовуючи можливості старенького Unreal Engine три. Музичний супровід взагалі зіграє окрему роль у грі. Ваша супутниця і по сумісництву головна героїня разом з захмарної краси Колумбією завоює ваше серце раз і назавжди. Гра обов'язково для ознайомлення. Найближчим часом ви побачите детальний відеоогляд на нашому порталі. двадцять шосте березня. Slender The Arrival. Ну і наостаток приємна новина для любителів адреналіну в крові і американських тарганів на спині. Спеціально для директорів цегельних заводів зарелізився Slender The Arrival. Ми отримали коротеньку гру, що складається з п'яти рівнів, допиляним сюжетом і кількома персонажами. Вам доведеться, озброївшись лише одним ліхтарем, вижити та з'ясувати, що трапилось з подругою головного героя, попутно тікаючи від усюдисущого довгорукого бабая в елегантному костюмі. Відтепер гра виглядає симпатичніше, використовуючи можливості рушія Unity. Та не це головне, гра надалі лякає. І пам'ятайте, ніколи не обертайтесь назад, там сліпе очі витріщить. На цьому наш екскурс по іграх березня завершується. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати випусків, та завітайте на сайт за свіжими новинами. З вами був неїстивний та замучений HubaBuba. Почуємось!
On my own, come on. One, two, three, go! One, two, three, go! I'm dancing on my own, come on.
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. Gotta stop worrying about the things I cannot know. And sometimes it feels so good. Oh.